Привіт, малята! Продовжуємо нашу подорож зимовим лісом. І сьогодні я хочу вам розповісти багато цікавого про життя природи в холодну пору року. Взимку ліс засинає, все покривається снігом, дерева стоять голі. Сніг – це ковдра для землі. Він захищає рослини від морозів. Хоча дерева взимку здаються сплячими, вони продовжують жити, їхні коріння харчуються в землі, а гілочки готуються до весни. У лісі ростуть різні дерева, і кожен з них має свої плоди. Подивіться на малюнки і з'єднай плід з деревом, до якого він належить. А зараз я вам загадаю загадку про найбільш загадкове, чарівне та святкове дерево. Готові? Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще прикрас багато. Ви здогадалися? Так, це ялинка. Ялинка – це дім для багатьох тварин. Птахи будують у ній гнізда, а білки ховають у гілках горіхи. Як ви гадаєте, чому птахи обирають ялинку? Тому що ялинка – це захист від вітру та снігу. Густі гілки ялинки створюють надійний захист від негоди, тому що багато корму. Шишки ялинки – це справжній делікатес для багатьох птахів. І тому що є можливість сховатися від хижаків. В густій кроні ялинки птахи почувають себе в безпеці. У лісі стався переполох. Всі пташки загубилися і залишили тільки свої тіні. Давайте допоможемо їм повернутися до своїх домівок. Шукайте уважно, кожна тінь чекає на свою пташку.
Ялинка – символ Нового року. Але знаєте ви, що ялинка, вона жива. Щоб зберегти ліс, давайте відмовимося від вирубування ялинок і прикрасимо штучну ялинку або гілочку хвойного дерева. Пропоную трошки погратися. Відповідай так чи ні. Ялинка – це дерево? Взимку ялинка зелена? Ялинка має голки замість листочків. На ялинці ростуть яблука. Ялинка боїться морозу. Ми можемо допомогти лісу. Ми можемо допомогти лісу. Не ламайте гілки дерев, не смітіть, а ще краще посадіть своє дерево. Ліс наш друг. Бережімо його.